Аквамеханотерапія – це комплекс лікувальних вправ з спеціальними навантажувачами для суглобів вагою до 3 кг, які проводяться в басейні з мінеральною водою. Під час занять з аквамеханотерапії відбувається поступова адаптація до навантажень, поліпшення живлення та кровопостачання м'язової тканини, нормалізація тонусу м'язів, завдяки чому зменшуються судоми, спазми, болі при рухах. Відновлюється рухливість суглобів. Нормалізується функціонування організму в цілому та рухової функції, зокрема. Санаторій «Боржава». За здоров'ям – це до нас.